Ти асоціюєшся з декількома речами. Це, по-перше, з цією крутою дуже акцією, коли ти писав різні лозунги на радянських пам'ятниках. Це було дуже круто, тому що спочатку ніхто не знав, хто це робить. А потім таке відбулося відкриття, да, всі зрозуміли, що це робиш ти. І це дуже класно. Це такий, як це називається? У цього є назва. Якісь
Я це завжди називав акт громадського протесту.
акти громадського протесту. От якщо, дивися, зараз я дуже тупе питання поставлю. Як це тобі прийшло на думку? Що тебе надихнуло? <laughs> Але трошки розкажи, типу, ну, типу, ти сидів-сидів, тебе почало бісити, що не прибирають ті пам'ятники.
Як це почалося взагалі? Ну, та да.
І, ну, розкажи про це.
<laughs> Якось, в принципі, це так і було. Ну, перша моя така...
Можна фото показати, до речі, поки Михайло буде розповідати, там є дві фотографії. Да, ось так це виглядає.
Там мене, я можу вам скинути підбірку, там і відео, ну, коротше.
<laughs>
Ось, ну тут не буде перше, ну перше це була моє метро університет, моя станція, на яку я постійно сідаю, ось там такий був бюст Пушкіна, і тоді я ще зі своїм другом, якраз тоді, і, ну, так його трошки, <laughs> як це, ну, ребрендували, можна сказати, <laughs> і, ну, і це тоді був великий розголос, але насправді, ну, на початку це була така дуже, ну, можна сказати, таємна діяльність, тому що, ну, це зараз у нас злам такої суспільної свідомості, що ми можемо це на ефірах говорити, там, виставляти фотки з цим, але, ну, тоді, ну, це далеко не таке було питання, воно було дуже контроверсійне. Ну, і воно і досі, напевно, лишається, але тоді це прям був так, можна сказати, небезпечно про це заявляти. Ось, і врешті за місяць ту дошку, той бюст закрили дошкою, але ще не демонтували, на жаль, будемо якраз теж про це писати. Ось, а потім ми вже далі пішли, там виходить Чкалов, якраз який стояв в літературному сквері, він також був демонтований взимку 22-го року, Зоя Космодем'янська.
Так.
І там, ну я можу весь список, якщо там цікаво, там Кирпоно.
Ні, список не треба.
<laughs>
Типу, розкажи, типу, ти просто тобі набридло чекати.
Ну, це, я просто розумів, що такі...
Ну, звідки ця іде? Тому що мені здається, що це насправді мало дуже серйозний вплив. Серйозно.
Ну, та, там.
Це точно всі зафіксували, це точно всі запам'ятали. Всі ці криваві написи всі <laughs> пам'ятають.
Відкриваю червоне.
Да, це дуже, дуже було круто і, ну, типу, тобі просто набридло чекати, да?
Да. Ні, ну, я просто сподівався, що це, ну, приверне до цього питання увагу, якось його актуалізує, і буде розголос, і, можливо, якісь дії з боку місцевої і центральної влади. Але я подумав, навіть якщо це до цього не призведе, то це як мінімум буде, ну, для киян, які приходять, ну, там, і, наприклад, обурюються, там, от чому тут щорс стоїть, що це буде для них, ну, як показник, що, ну, іншим киянам також цей щорс не подобається, і він, ну, і вони як про це прямо написали, можна сказати.
Ну, мовно кажучи, ти написав те, про що багато хто думає.
Ну, те, що, ну, це просто я, ну, як я просто думаю, що якщо людина приходить і вона не сильно розбирається там в історії, вона бачить якусь людину, о, ну, він на коні, напевно, якась видатна постать.
І не може просто написати.
Так, ну, ми напишемо, що він там кат, злочинець, він окуповував Київ.
Бачиш, прикольно так, вони коли зрізали, вони копита залишили. Коли приїжджаєш, отже, я так угораю кожен раз, коли їду там повз.
Та, ну там...
Ну, типу, Ну, можуть ці комунальники, господі, прості, хоч що-небудь нормально зробити.
Ні.
От вони вже зрізали це, ну зріжте його нормально.
Да.
Коротше, копита залишились, якщо що, бідний кінь.
Да, ще питання постаментів, бо да.
<laughs>
Да, і там ще треба буде демонтувати постамент, так само, як у Пушкіна, тому що якщо в Пушкіна цей постамент, він просто як, ну, квадрат, то виходить, в Щорса там прям є такі, як і зірки, виходить, ну, комуністична символіка, і такі там пролетарії якісь намальовані, коротше, тобто він несе якийсь навіть, ну, в собі сенс, його теж треба буде 100% демонтувати.
Угу.